Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостя нашої студії – це фахівчиня Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Христина Росяєва. Вітаю вас.
Доброго дня.
Христино, сьогодні ми хотіли з вами поговорити про закон, який набув чинності ще у дві тисячі двадцять першому році стосовно декларування та реєстрації осіб в Україні. Розкажіть, будь ласка, більш детально, що саме це?
Так, ще у грудні дві тисячі двадцять першого року набув чинності Закон України про надання публічних електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні. Він оновив підхід до реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації осіб в Україні. Тож, окрім звичного всім нам поняття реєстрації, як кажуть, прописка, з'явилось нове поняття – це декларування. Що ж таке декларування та чим воно відрізняється від реєстрації? Закон виділяє два поняття – декларування та реєстрація місця проживання. Якщо звичне для всіх нас поняття реєстрація, це ми знаємо, що це внесення відомостей до реєстру територіальної громади, інформації про місце проживання особи на підставі поданої неї письмової заяви, то декларування – це повідомлення особою органу реєстрації, це адреса свого місця проживання шляхом надання декларації в електронній формі з використанням єдиного державного реєстру веб-порталу електронних послуг.
Угу.
Отже, електронна форма повідомлення про місце проживання – це декларування, а паперова форма – це реєстрація.
Скажіть, будь ласка, чи може бути у особи задеклароване та зареєстроване місце проживання водночас?
Ні, особа одночасно може мати лише одне задеклароване або одне зареєстроване місце проживання. Однак є виняток для осіб, місце проживання яких зареєстровано у житлі, яке на даний час знаходиться на тимчасово окупованих територіях України. Така особа може задекларувати або зареєструвати місце свого проживання без зняття з реєстрації місця свого попереднього проживання.
А задекларувати своє місце реєстрації можна у будь-якому приміщенні?
Задекларувати місце свого проживання можливо у житлі приватної форми власності за умови внесення відомостей про це житло до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, а також у гуртожитку, що не належить особі, за умови надання згоди уповноваженої особи з управління гуртожитку, що належить до сфери цього управління, підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності.
Так, добре, це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи можливо зняти особу з задекларованого місця проживання без її згоди та не звертаючись до суду?
Так, можливо, і процедура зняття особи з задекларованого місця проживання є більш спрощеною, ніж зняття з реєстрації.
Тобто власник житла звертається до виконавчого органу територіальної громади або центру надання адміністративних послуг за місцем декларування та подає відповідну заяву.
Угу.
Проте варто зазначити, що зняти з реєстрації за заявою власника житла можливо тільки тих осіб, що зареєструвались чи задекларувались уже після нуль першого дванадцятого двадцять першого року, коли набув чинності цей закон.
Угу. Що стосується дітей, чи можливо зняти дитину із задекларованого місця проживання?
Згідно останніх змін у даній сфері це стало можливим. У разі, якщо власник житла подав заяву про зняття задекларованого місця проживання, перебування батьків чи інших законних представників дитини або одного з них, то така дитина підлягає зняттю з реєстрації разом з ними. Для зняття дитини з задекларованого місця проживання віком до чотирнадцяти років потрібно надавати свідоцтво про її народження. Це обов'язково.
А скажіть, дана послуга є безкоштовною?
За надання послуги щодо зняття задекларованого, зареєстрованого місця проживання особи необхідно сплатити адміністративний збір у розмірі тридцять сім гривень двадцять дві копійки. Це півтора відсотки прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на перше січня календарного року.
А скільки потрібно часу, аби зняти особу із задекларованого місця проживання?
Зняття задекларованого, зареєстрованого місця проживання в електронній формі здійснюється в день подання відповідної заяви або не пізніше наступного робочого дня у разі їх надходження після закінчення робочого часу організації.
Христино, дякую вам за роз'яснення, все було зрозуміло.
Вам дякую за запрошення, а глядачам нагадую про те, що у разі, якщо ви потребуєте роз'яснень, ви можете звернутися на цілодобову гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або до Подільського місцевого центру чи Бюро правової допомоги за номером нуль сорок вісім шістдесят два три нуль сім тридцять чотири або два нуль п'ять тридцять.